Вищої ради народних зборів України, генералом армії України Миколою Григоровичем Маломужем, а також розказати вам, що уже в місті Дрогобичі та в Дрогобицькому районі створені відповідні громадські організації, які називаються Народні збори у місті Дрогобичі і Народні збори у Дрогобицькому районі. Прошу вибачення. На сьогоднішній день, дорогі друзі, ми зібрались тут, тому що ми всі небайдужі для майбутньої долі України, її справжні патріоти. Ми з вами зібрались для того, щоб, крім того, щоб познайомитися з головою Вищої ради народних зборів, а для того, щоб ви ще всі долучилися для того, щоб зробити якісь зміни як і в нашому регіоні, так і взагалі в Україні. Шановні присутні, Україна зараз переживає нелегкі часи. Загинули люди на Майдані, які увійшли до Небесної Сотні. Загинуло багато людей на сході України під час проведення АТО.
Алло.
А тому на початку прошу вшанувати всіх загиблих учасників вітчизни хвилиною мовчання.
Заходь всередину, Света говорить.